Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. І я записую це відео, бо ви всі питаєте, куди ми поділись. Нас вже багато часу не чутно, немає нас на Ютубі. Тому хочу вам сказати, що з нами, ну, фізично все гаразд, морально погано, бо, як ви знаєте, нас закидає русня ракетами, знищили майже половину нашої енергетичної інфраструктури і нас дуже часто відключають світло, зараз вже десь тричі на день. От, і така сама ситуація, знаєте, вона гнітюча, тому інколи не хочеться нічого робити, вже начебто є що знімати, і начебто таке натхнення з'являється, і воно раптом кудись зникає. Так, мабуть, зараз у всіх українців така ситуація. Ось і зараз нам відключили <laughs> світло, і ми вийшли на вулицю, щоб трошки прогулятися. Ну, можу вам повідомити, що зараз ми майже не ходимо по смітниках, вже все якось все набридло. Та і справа в тому, що зараз дуже мало якось стали викидати одяг. Ну, я все рідше знаходжу якусь електроніку чи якісь такі корисні речі. Тому зараз ми займаємось тим, що інколи виходимо так подивитись, бо ми зараз допомагаємо З С У. Ми збираємо банки для оцих окопних свічок. Тобто із-під гороху, з-під кукурудзи чи кави якоїсь.
Ось, назбирали повний пакет банок для окопних свічок. Допомагаємо З С У, наближаємо Україну до перемоги.
Вон їде Оленка, якщо ви бачите, у неї повний пакет, і це саме ці банки, які ми збираємо для окопних свічок. Ну, все, що можемо, тим і допомагаємо. На жаль, не можемо їх виробляти самі, бо собівартість такої банки складає десь сімдесят гривень. Ось дивіться, скільки ми їх назбирали. Загалом ми вже десь біля трьохсот банок цих назбирали і здаємо їх в пункт, їх приймають для виготовлення оцих самих окопних свічок. Друзі, хто мешкає наприкінці Троєщини, там де кільце п'ятдесятого тролейбуса, це окраїна проспекту Маяковського, то ось Маяковського вісімдесят дев'ять Б, тут є прийом вторсировини в кінці будівлі, там приймальник Андрій, здаєте йому ці банки. Звісно, банки безкоштовно ви передаєте, ніяких грошей за це ні ми, ні хтось інший не буде отримувати. Тому, якщо є така нагода, є таке бажання та є у вас ці банки, будь ласка, приходьте, здавайте, буду вам дуже вдячні. Я ще в серпні десь казав, що трошки зменшу період виходу своїх відео, бо я їх випускав майже через день. Не з того, що у мене якось там бракує матеріалу, матеріалу дуже багато. Справа в тому, що у мене знов є проблеми з монтажом, але про це трошки пізніше. Хто б що б не казав, але знімати відео – це теж важка робота, бо треба все підготувати, зняти, потім змонтувати, викласти, зробити якусь обкладинку.
Прописати теги та таке все інше. І це відбирає багато часу. У мене, ну, якщо зняти відео та його змонтувати, це десь день уйшов. І розумієте, коли в тебе всього сорок або п'ятдесят переглядів, навіть менше, ніж у мене в будинку, в під'їзді навіть <laughs> живе мешканців, то це так трошки сумно стає, і ти так думаєш, а треба чи так викладатися, витрачати свій час. Але я знаю, що ви хочете бачити наше відео, тому я намагаюсь це робити. Кожна робота, вона має якось заохочуватись, а якщо ти не бачиш якогось зворотнього відклику від своїх підписників, то і потроху починає в тебе щось там угасати. Тому я вирішив, що в вересні буду, може, випускати відео одно на тиждень. Але, як ви знаєте, у нас почалось те, що нас росіянці знов почали атакувати ракетами. І навіть біля нашого дому, прямо біля нашого дому було збито дві ракети нашим П П О. І це так, дуже моторошно і дуже жахливо. Тому,
І відео знімати ніякого бажання немає. На жаль, із-за війни, за цих постійних обстрілів. І зараз ще й електрики нема, а на монтаж треба багато часу. І, на жаль, вся Україна страждає, і в нас теж нема ніякого настрою.
на жаль, ну і ось так проблеми з електрикою, проблема з натхненням. І ми почали рідше їх випускати. Але все ж таки, ну, я думаю, хоч потрохи почати випускати. І Оленка вам ще обіцяла випустити відео.
Я пам'ятаю, в коментарях мене просили розповісти про свою лазерну корекцію зору. Обіцяю, зберусь. Я намагалась записати відео ще влітку, але був поганий звук, то відео не вийшло. А зараз, зараз, ну, може, трошки легше стане, то, то обов'язково відповім. Я пам'ятаю про це.
Буквально позавчора був понеділок, і Укренерго нам сповістило, що будуть позаплановні відключення. І, наприклад, у понеділок нас відключили від шостої до десятої, потім з дванадцятої до четвертої і з восьмої до дванадцятої. Тобто майже немає часу, щоб щось знімати, монтувати. Так, багато якої роботи можна робити і без світла. Але ж коли воно з'являється, то ти хочеш там, ну, подивитись ютубчик, там щось може попрати, поприбирати, попилисосити. Та й якусь іншу роботу зробити, яка зв'язана з електрикою. І часу на монтаж не вистачає. Тобто оце от дорогоцінний час, коли в тебе є електрика, ну, не пускаєш ти його на монтаж. Але ж, друзі, і це не саме головне. Справа в тому, що все це можна трошки пережити, але ще на початку, коли мені передали для монтажу комп'ютер мій товариш Андрій, То він дав його без свого жорсткого диску, у мене був свій S S D, і по, спочатку він так, ну, дуже гарно працював. Але потім я почав замічати, що він інколи, коли я включаю комп'ютер, він не з'являється в системі, тобто його система не бачить. Перевмикання допомагало, там десь через три-чотири перевмикання він знов з'являвся і також продовжував працювати. Причому всілякі тести показували, що з ним все гаразд. Але з кожним разом такі перевмикання були частіші, частіші, і вже я там десь по півгодини навіть сижу, перевмикаю, коли він з'явиться. Я зрозумів, що якась проблема з контролером, і вирішив її якось подолати. Але ж справа в тому, що цей S S D у мене дуже старий, це Intel триста тридцятої серії, на нього тільки є єдина прошивка, і коли ви встановлюєте офіційний прошивальщик, то він каже, у вас остання версія, тому не можу її перепрошити. Я звернувся до сервісного центру, і там сказали, що, знаєте, <laughs> вартість ремонту буде вам коштувати, ну, нового S S D, тому воно економічно не варто. Тому, друзі, я розумію, сам це не полюбляю, коли якісь там блогери звертаються <laughs> за допомогою, бо якась ця блогерська робота, вона вже перетворилась на якесь попрошайничество. Але ж, друзі, ну, на жаль, не можу без вас ніяк. Тому я звертаюсь до вас, якщо у вас є можливість допомогти купити нам S S D, чи може у вас є якийсь там зайвий S S D, невеликої навіть ємкості, там сто двадцять гігабайт, ви собі обновляєте систему, то буду дуже рад, якщо ви допоможете.